Так, е, досвід роботи у вас якийсь є?
Да, вже шість років.
М, Мало, але. Е, Книжку яку останній раз ви читали?
Е, Переломний рік Бріана Вест.
М. А, а в конфліктних ситуаціях ви були?
Ну, я б не назвала ту ситуацію конфліктною, але да, було чуть-чуть ображені на мене колеги. Ну, то дуже дрібничка.
М. Ні, ви, ви нам не підходите. Доброго дня, досвід роботи у вас якийсь є?
Ні, немає зовсім, не працювала.
Та, взагалі не проблема. Ми вас навчимо навіть без досвіду. Е, А книжки якісь читаєте?
Жодного разу ні одної не читала.
А, та на що вони взагалі треба? А в конфліктних ситуаціях якось можете туди-сюди?
Да, я дуже агресивна людина, зі мною важко людям знаходитись.
Ну, це не проблема. Все, ми вас беремо, завтра приходіть е, вже повноцінно на роботу. Графік вам скинемо ввечері.